Ми граємо Roblox в режим brookhaven. Так. Так, не поняла. Це моя прическа. Нам треба прическу зразу поміняти. Ну, ходжу лис. Зараз ми дім заспавнимо. Нам хай буде тринадцятка. Вау, який тут дім. Ну-ка, давайте такий. Ми такий собі гарнюсінький дім. І ми йдемо передіватись. Волосся передіваємо, закриваємо хату, закриваємо око, закриваємо віконце. Всі тут закривається. Далі пішла на другий поверх. Сюди. Тут вона. А тут у нас... Оу, який! Який гарний. Так. Зараз, зараз. Заходимо сюди, сюди. А, яка прическа. Угу. Так. На лице закриваємо. Так. На лице закриваємо. Так. Яку ж, значить. Ой, ота мені підходить дуже, вона дуже до для Святого Миколая, скоро буде зима, і ми тут. Ставте лайки, щоб не пропускати нових відео на, кала... на каналі Gamer Ua шістнадцять. І ще свої ніки пишіть, або на такий нік ви знаєте Gamer Ua шістнадцять. Так, прическа є у нас. Одяг. Сюди. Одяг, одяг, одяг. Ой-ой-ой. Давайте лучше штани покажу. Так, так, я хочу. Вау, які прикольні штанішки. Так. Так, що ж нам, нам, нам? Давайте.
Так, да. Такий у нас образ. Я ще не образ. Не, вот. Вот такая. Щоб було. Є, я зробила свій одяг. Так. Пішли. Покажу я вам, де мій сейф, якщо знайду. Так. Сюденьки. Тут м, ванна. О, тут наш ліжко. Не можу спати. Сплю, сплю, сплю. Ще не треба лягати спати. Я ж так, так. Тепер тут теж нове ліжко. Я сюди ходила я туди. А тут наш гараж. Угу. Тут буде мій скутер. Я не, м- я ще на машині не маю. Я не, зн- я не знаю, як їхати. Там дуже тяжко. А на скутері або мотоциклі не так тяжко, але тяжко. Так. О, вона знову на другому поверсі. Тут у нас е, як три кота тут майже. Тільки тут м, по-іншому чуть-чуть. Тут ми вже були. А така у нас велика хата. Тепер пішли погуляємо. Я була хлопчик. О, виключаємо світло. Не знаю. У нас не має горіти світло. Тут горить світло немає. Тут горить світло немає. Так, тут горить, горить. Ні, нам не треба. От тут у нас сейф. Такий у нас сейф. Тут. <laughs> Там, ладно, пішли. Буш. Тут ми вже закрили. Так. Де ми ще не закрили? От там. Не закрили. Тут не закрили. Ой, м, не виключили світло. І отут треба виключити. Все, не темно, нікого вдома нема. Не стукається. Танк.
Добре, йду моїм дімом. Тут, ну, зараз скоро. Так, скутер. Де де скутер? Не вистачає. Так, значить, хай буде. Хай буде ровер. Ага, значить як. Ладно, пішли сюди. Будемо, значить, двері. Um, так. Е. Надіюсь. Так, поїхали. Що тут ти, дівчинка, хочеш? Ладно. Поїхали. Мене сюди. Так. Ей, не, ї... не бігай зі мною. А, то ж такий звук дає. Ай, закропи тут. Дивіться, який прикольно. А ви зам- замітили, що замка більше нема. Нема. А, я катаюсь, дивлюсь по, по Брухевну. Так. Понятно. Бачу, де в мене все, бачу, який в мене лук дівчачий. Я була хлопчиком, а тепер дівчинкою. Так, що то було? Ладно, громить просто. Оу! Що тут вони роблять? Офигеть. Вони тут роблять. Ау.
Та не поїдеш до мами. А, вона запарковані. Ну, понятно. Що то було? Ну, ой, я не хочу це, яка страшна була. А яка гарнюсінька. Угу. Вона вискочила. Ладно. Так, що? Лак. Ай, мені лак хочете зробити? М, Тут що? О, у мене фіолетове волосся. Ладно, давайте тут волосся поміняємо. Я не хочу тією шапкою ходити. Угу. Не хочу тією шапкою ходити. Що то було? Я не знаю, що то було. Так, таке. Вовику. Угу. Тільки тебе кажуть безплатно. Мій самий улюблений топ. Жовтий! У мене є жовтий тут. М, Хтось ограбив банку. Що? О, яке гарне мене волосся. Танк. То що таке? Так, ладно. То що таке було? А? Ем... Танк. Оу. Танк. То що таке було? Прикольно. Прикольно. Ей, відкривайте.
О, то магазинчик наш. Ну, прикольний магазин. Е, а, то на склад. Так, я не буду тут робити, я красоточка. А в магазині я дуже не хочу робити, значить, без швидко двері відкривайтесь. І сюди. Так, тут на що? А, де я була? Да, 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 да. Де я була? Тут нас... О, ні, мені тут не треба. Не треба. Закривай. Так. А, допоможіть. А, як далі пройти? А, ага. Закриваємо після себе. Ти закривайтесь. Ладно, хоч так я куди ж можна закрити. Ау, оу, яке виїли. Не понял. Ми тут. Так, це було весело. Так, тут що у нас? Оу. А, сейф? А, ні, не сейф. Угу. Так, тут не все. Що зі мною роблять? Так. Так, зараз тут ми просто сидимо тут. Там у нас просто так. Ну, відкривай. Не відкрилось. Ви чули? Це було супер. То що вона така майже сама комната? То так. Тут ми світло виключили. Ладно, пішли.
Бля, мене не взяли. Мене не взяли, забули. Я хочу, щоб машина десь була, і я сяла з ними. Не хотіла так. То й не буду. Ай, яка мілашенька. Щось. Прилетіла я тебе. Моя клієнт. Де дитинка? Дитинко, ти де? Я поки там рассматриваю, я поки сюди включу світ, кроме того. Не бійся, не бійся, ти моя. Є? Є? Так. Ой. Хай буде. Є. Ти моя мілашенька. Ти де? Ха-ха-ха, повірила. Вона, вона тут хотіла щось покласти. Щось тут робила, робила. Ладно. Я її забрала, впевнено. Так, ладно. Так, я хочу ще якусь малюньку. Тільки не буде так само, як тільки з Шоном. Вона кудись йшла, ой, йшла, йшла, йшла. Ну я ну куди йшла, йшла, йшла. Ну я, я, я хочу, щоб гості прийшли. Підписуйтесь, ставте лайки, щоб не пропускати нових відео на каналі Gamer Ua шістнадцять. Також Так, Святий Миколай скоро прийде і буде дуже хл- слухляні. Так, я не знаю, що. Опа, Назарку, мені танк. Куда я нам? Сюда. Не, не сюда, не сюда. Ранку, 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 ранку. Ем, ладно, е, відкривайся. Випустіть мене. Я хочу спатки. А, випустіть мене. Я. І закриваємо. Камеру мого діла. Стоп, у мене гараж. У мене гараж відкритий. Ой, мамці рідна, у мене гараж відкритий. От я так забула. Го, в мене ж гараж закритий. А-а-а, не відкритий. А! Так, я хочу стримати і відкрити. У мене експеримент. Дуже удався. У мене все на експеримент удався. Ну просто так. Я там залізла, відкрила, і воно пів, і треба стрибати, щоб випустити. Той експеримент був крутий. А, ну, треба все виключити світло. Світло. Так, сюди треба виключити світло. Yes? <gasps> Тоді не має бути. Тоді не має бути.
Може, не ви бачили. Ну що, я там... М-м-м-м-м. Так, я ж тут хочу, не хочу. Хочу, хочу, хочу. М, Яку ж хату? Так, ні. О, да. Вау. Так, де в мене тринадцять? Добре. Танк закрилась. Ой, ё-моё. Эй! Эй! Відкривайся! Понял, понял. Так. Мені скучно. А, мене за... Мене забанили. Всім пока! Це була на каналі Gamer Ua шістнадцять. Це була Дарина. І всім пока! Підписуйтесь, ставте лайки, щоб не пропускати нових відео. І ще ви знаєте на нік, додавайте його, а попишіть ніки в телеграм. І ще хто любить Brookhaven або Roblox, якісь, Бруха, якісь Roblox режими, пишіть в коментарях. Я буду відмічати вас, дивитись. Всім пока!